Вітаю, друзі! Сьогодні буде нестандартне відео. Щоб заінтригувати, скажу, що буде цікава розповідь і розіграш. Розіграш монети. Так, почнемо з розповіді цікавої. Зателефонували, точніше, не зателефонували, написали мені сьогодні на Viber працівник одного з банків, і їм принесли, здали монети 10 гривневі, ну, обміняли мілки на крупні. Ось, і запитали, чи не потрібні вони мені. Ну, звісно, що мені все потрібно. І мілкі, і крупні, і, як ви гадаєте, що за монети їм принесли обміняти? Ось такі, зараз я вам покажу. Ось такі цікаві монетки. Одну із них я і подарую. Але це якби подарунок буде не сьогодні, а буде розіграш. Умови я потім скажу. І надішлю переможцю. Так. Ось. Одні із монет були ось така монетка. Називається вона, хто тут на каналі, то вони знають. Так що з фокусом проблеми опять починаються. Називається Захисникам Донецького аеропорту Кіборги. Та що ж таке? От такі монети принесли і ось такі. 100 років створення військово-морського флоту. Це монети 2018 року. Та що таке? Алло. Фокус, ти що такий? А ну. Так, держиться зараз. Наче держиться. Значить, кіборги і флот. Бачите, і таке буває і зараз. Читай, скільки це? 19, 20, 21, 22, 23, 24. <clears throat> Після 6 років отакі монети можна обміняти в банках по номіналу. Комусь вони не потрібні. Люди принесли їх, обміняли на гривню.
І вони, як звичайна обігова монета, вона може вимінятись назад. Ось такий є ще. Там дівчата собі порозбирали на <clears throat> подарунки, і я попросив, звичайно, щоб вони залишили мені і упаковку від цих монет. Знаєте, да, що вона теж якби має інтерес, тому що їх стає все менше і менше. Тому я вирішив її не викидати, а так залишу собі на згадку від ролику. Пам'ятна монета номіналом 10 гривень <clears throat> захисникам Донецького аеропорту. Ось така цікава історія у 2024 році трапилась зі мною. Так, тут у нас ось такий цікавий ролик. Пам'ятна монета номіналом 10 гривень, сторіччя створення Українського військово-морського флоту. 25 штук, 250 гривень. І ось тут монетки. Так, це туди. Ось тут іще. Зараз обережно. Потрібно якось витягти. Так. Зараз у мене тут є капсули. <clears throat> Поставлю їх в капсули. Так. Значить, ось монетка. Вони, звичайно, вже на них є сліди обігу. Невеличкі. Трошки їх покрутили дівчата. Так, зараз я відкрию капсулу. Ох, як вона. Щось не виходить у мене її відкрити. Китайці зробили якісь такі капсули, що нельзя <clears throat> їх відкрити. О, єсть. Так, давайте покладемо монетку ось в капсулу і Ось цю монетку і виграє людина. Так, пізніше я скажу умови. Ну, це, звичайно, ви всі бачили. Це теж в АТБ дали мені на решту вчора. Нічого такого особливого в них, але це нові монети. Ролика, на жаль, в мене ще немає. А так, в розсип нехай буде. І ось такі теж дали на решту. Огляд на них я робив. Також наміняв ось такого, скажімо так, лахміття. Старого є в мене там, куди його пристроїти. По-перше, це по серіям повибирати. Зараз, дивіться, я тут листаю, листаю, і зараз тут буде. Де він? Ну, десь же ж є. Десь тут був жовтенький Мазепа. Із цієї пачечки невеличка, а ось він. Одразу не помітив. Бачите, це є рідкісна банкнота з червоним Мазепою. Бачите? Це 2005 року. Є люди, які збирають по серіям, ось по цим, бачите? ЮЖ, АУ і т.д. і т.п. Серій взагалі дуже багато, тому і є що перебирати. Також п'ятаків ось набрав. Буду перегрібати серії. Це таке. Ось і двойки. Вони, до речі, виходять з обігу. Хто ще собі там не відклав, не перебрав якихось в нормальному стані. Тут, до речі, були такі непотрьопані. То зараз саме час, тому що їх скоро не буде. А ось ще таку теж 20 рублів Білорусь. Пізніше, можливо, зроблю огляд. Не знайшов опис на цю монету чомусь. Чомусь в інтернеті немає. Ну, таке там скромне, типа дата виходу, вага, метал, таке. Бачите, як камінчик видно, як він виступає. Ось така. Подобаються мені білоруські, як їх роблять. Їх, здається, на польському монетному дворі карбують, чеканять. Чеканять чи чеканили, не знаю, що там зараз, хто їм їх робить. Але це, здається, на польському робили. <clears throat> Так, що я тут уже все там порозказував, попоказував.
Вже потрібно розказувати про умови конкурсу, да? Так, ще давайте дві <clears throat> хвилинки я розкажу про кіборги. Давайте приближу. Хто знає, хто не знає. Можливо, не всі знають. Це тільки такі зубасті нумізмати. Так, значить, дивіться. <clears throat> Монета присвячена вшануванню мужності та героїзму захисників Донецького аеропорту кіборгам, які обороняли його протягом 242 днів, що стало символом самовідданої боротьби за територіальну цілісність України. Монету було введено Національним банком України в обіг 30 січня 2018 року. Це якби була перша монета в серії Збройні сили України такого формату обігова, тому що до цього були ще там дві пам'ятних. Ось, і вона якби сама рідша. І в них тираж 1 мільйон примірників, на відміну від нинішніх оцих, в яких вже по 10 мільйонів примірників. То цих перших десяток було в 10 разів менше. Так, і давайте розглянемо ще раз, що тут зображено. Хто знає, хто не знає. Значить, на аверсі монети. Зараз давайте я візьму фокус. Давайте візьму взагалі без капсули. Так. Є. Значить, на аверсі монети розміщено угорі ліворуч напис «Україна» півколом, під яким рік карбування монети 2018 та малий державний герб України. У центрі стилізовану композицію дві чоловічі руки зі зброєю різних епох, що символізує захисників України різних часів, на дзеркальному тлі написи «За честь, за славу, за народ». Унизу ліворуч номінал 10 гривень на стилізованому <clears throat> фрагменті щита. Праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось такий аверс. Гурт рифлений монети. І ось переходимо до реверсу. На реверсі монети розміщено стилізовану композицію із зображенням захисника аеропорту на тлі напівзруйнованої вежі, над якою майорить український прапор. Праворуч прострілена арматура з вертикальним написом «Кіборги.ua 26.05.2014 21.01.2015.
Ось така, друзі, монетка. Тепер розказую про умови виграшу. Значить, дивіться, зараз на каналі в мене підписників. Де тут, де подивитися, я вже щось не пам'ятаю. 7 тисяч. Хвилиночку. Хвилиночку, хвилиночку. 7460. Значить, розіграш відбудеться, коли на каналі буде 8 тисяч підписників. Що потрібно для участі і виграшу монети Кіборги 10 гривень? Так, опять починається з фокусом проблема. Значить, для участі в розіграші потрібно бути, перше, підписаним на канал. Друге, поставити лайк під цим відео, залишити коментар під відео, чому саме ти хотів би отримати цю монету. І чекати, коли канал набере 8 тисяч підписників. Можете поділитися з друзями, там, десь в соцмережах, там, я не знаю, як, хто як хоче, це вже за власним бажанням. І як буде 8 тисяч підписників, я на якомусь там, я не знаю, можете запропонувати на якомусь сайті там для розіграшів, розіграю цю монетку і надішлю. А, ще умова, це я надсилати буду тільки в межах України, підконтрольної українській владі. Тому, друзі, бажаю всім вдачі і нехай виграє той, кому найбільше вона потрібна. Дякую всім за увагу. Гарного колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube. І слава Збройним силам України!